Хто ж я? Православні, атеїсти, сектанти, ворожки, світ, у якому ми живемо. У нашому суспільстві зіткнулися чотири суперечливих понятійно непоєднуваних напрямки – атеїзм, православ'я, сектантство та окультизм. У спілкуванні людина може легко сказати на вірянина «сектант», водночас гордо називаючи себе православним атеїстом. Так давайте, щоб уникнути підміни понять, для початку відповімо на питання, звідки сталася ця плутанина. Скажемо спасибі Йосипу Сталіну, колишній православний семінарист, який став дарвіністом, а потім марксистом. Добре засвоїв, що людина така сама частина природи, як риба чи мавпа, і тому казав, щоб підірвати віру семінаристів, нам потрібно навчити їх трьом речам – еволюцію, вік землі, мільйони років і спотворену геологію планети, щоб потопу не було. Ось таким чином в уми людей навмисно вклали брехню. Саме тому наші території перебувають під тиском духу війни, який завжди слідує за брехнею. Окрім цього, за Радянського Союзу ключові місця у православній церкві займали агенти ка де бе, і всім зареєстрованим церквам доводилося перебувати під впливом і контролем влади. Це призвело до переходу багатьох євангельських церков у підпільне служіння. Також у уряді ес ер ес ер було створено спеціальний орган для відстеження дій релігійних організацій. Після смерті Сталіна, який хотів буквально закрити всі церкви, прийшов Хрущов. Він бачив вірян як членів радянського суспільства і тому вирішив їх просто перевиховати. Він запустив так звану хрущовську антирелігійну кампанію, в рамках якої було створено низку літературних творів та культових фільмів, що ганьблять церкву та її служителів, поділяючи вірян на дві категорії – православні та сектанти. Два покоління людей пройшли антихристиянську пропаганду. Зараз Радянського Союзу немає, але ми третє покоління читаємо ті самі книжки і дивимося ті самі фільми. Якщо звернутися до словника, то виявимо, що секта – це релігійне об'єднання, яке відокремилося від віровчення і йому протистоїть. Основою віровчення в християнстві є Біблія. Тому люди, які вивчають Біблію, проповідують, рятують цей світ, досягають світлом Божим краю землі, загалом кажучи, виконують волю Божу, це не сектанти, а ті, хто відокремлюються або протистоять Біблії, справжнісінькі сектанти. Ось так сталася підміна понять. Тому, щоб не бути у цій пелені брехні, приєднуйтеся до вивчення Біблії і до міжнародної місії Слова Божого і просвітлюйтеся Словом Божим. Нехай Господь вас благословить.